Вітаю вас, друзі! Цей випуск мені дуже хотілося би розпочати зі слів «нарешті цей день настав», але це поки що не точно.
В Україну прибула перша партія винищувачів F шістнадцять.
Перші літаки F шістнадцять вже в Україні.
Україна отримала першу партію винищувачів F шістнадцять після тривалого очікування.
Є поки що тільки неофіційні повідомлення про те, що Україна начебто могла отримати літаки F шістнадцять. З'явилися учора також і фото начебто F шістнадцять у українському небі та відео. І хоча Україна поки що нічого офіційно не підтверджувала, усе одно росіянам дуже тривожно, бо це ж ескалація.
Очень, очень грозная машина.
Очередная, очередная ступенька эскалации.
И я к этому отнесся бы очень серьезно.
І якщо це справді так, якщо Україна дійсно вже отримала перші винищувачі F шістнадцять, найбільше нас цікавить, коли вони почнуть бомбити росіян.
Літаки летять, будемо всіх бомбити.
І тут є як позитивні моменти, так і негативні, але про все по порядку. Спершу вам варто підписатися на мій канал, якщо ви досі не підписані, натиснути лайк до цього відео та лишити під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. Шлях України до отримання винищувачів F шістнадцять був доволі складним та довгим. Спершу нам казали, що ми взагалі ніколи їх не отримаємо. Потім почали з'являтися обіцянки, що, можливо, ми їх отримаємо до кінця двадцять третього року.
Маркіян іде.
Найбільше у передачу Україні цих літаків вірили російські окупанти, які почали говорити іще у грудні минулого року, що начебто ці літаки вже в Україні і вже працюють.
На Украине, к слову, находится уже полноценная эскадрилья эф шестнадцать. По состоянию на двадцатое декабря она включает в себя двенадцать боевых машин и три учебно-боевые машины.
Усе це було неправдою. Потім почали з'являтися повідомлення, що ми можемо начебто до літа отримати F шістнадцять, а потім з'явилися нові терміни.
Ми отримуємо деяку кількість літаків влітку, і до кінця року ми ще отримуємо літаки.
І от учора почали з'являтися повідомлення, що начебто літаки F шістнадцять вже в Україні, вже працюють і виконували свої перші бойові місії, захищаючи українське небо від російських повітряних атак. За повідомленнями низки західних медіа, Україна начебто вже отримала перші шість F шістнадцять від Нідерландів. Очікується, що до кінця цього року загальна кількість переданих Україні літаків становитиме близько двадцяти, але росіяни не вірять.
Их количество, с их количеством нас вводят в заблуждение. То есть их будет больше, чем эти четыре.
У росіян величезна плутанина щодо того, де саме Україна буде базувати ці літаки. Вони розповідали, що начебто вони на Старокостянтинові, або, можливо, біля Києва, або, можливо, у Польщі чи Румунії.
Базироваться они будут, например, в Польше.
Базироваться она, безусловно, будет на аэродромах э, Украины.
Надо их базировать где-то на э, в Румынии, в Польше.
Неважливо, де саме вони будуть базуватися, головне, щоб вони працювали в українському небі. Щодо цього у росіян також величезні очікування.
Ничего хорошего с поставками F шестнадцать не произойдет.
Они достаточно опасные, они эскалационны, так скажем.
Щоправда, як завжди буває із російською пропагандою, ті самі пропагандисти потім розповідали прямо протилежні речі. Літаки F шістнадцять старі, це металобрухт і ні на що ця поставка не вплине.
Самолет четвертого поколения, такой уже довольно пожилой.
Но, тем не менее, тоже себе хлам.
Вот этот хлам холодной войны, который накапливался, накапливался.
Але очікування у нашого ворога насправді дуже великі. Він ставиться до появи F шістнадцять в українському небі надзвичайно серйозно. Росіяни вже оголосили нагороду у п'ятнадцять мільйонів рублей за знищення українського F шістнадцять і прогнозують, що начебто ми готуємо якийсь контрнаступ і от там потрібні ці літаки.
Первую скрипку в этом контрнаступлении должны играть два года передаваемые противнику самолеты эф шестнадцать.
Літаки F шістнадцять на озброєнні України – це хороше посилення, але тут важливо не мати завищених очікувань. Якщо західні медіа написали правду і ми отримали тільки шість літаків F шістнадцять, а до кінця року їхня кількість зросте до двадцяти, цього дуже, дуже замало. Президент України Зеленський казав, що нам потрібно хоча б сто двадцять вісім. Крім того, не забувайте, що F шістнадцять – це передусім платформа. Самі по собі літаки без озброєння нічого не варті. І тут ми маємо поговорити про те, яке саме озброєння буде у українських F шістнадцять.
А еще и тактическое ядерное оружие надо дать Украине.
Найважливіше для нас – отримати ракети класу повітря-повітря великої дальності для того, щоб боротися проти російської авіації, і ракети класу повітря-поверхня, щоби завдавати наземних ударів. Видання Wall Street Journal привідкрило трошки таємницю щодо того, які саме ракети нам можуть надати Сполучені Штати Америки. І це ракети класу повітря-повітря АІМ сто двадцять, ракети АІМ дев'ять ікс, а також протирадіолокаційні ракети класу повітря-земля A G M вісімдесят вісім HARM. Але також Сполучені Штати Америки нададуть якесь інше сучасне озброєння. Звісно, це далеко не повний перелік, тому що ракети до F шістнадцять нам мають надавати іще й деякі інші країни. Із того, що ми знаємо точно, це, наприклад, ракети A G M вісімдесят вісім HARM, протирадіолокаційні ракети, які призначені для ураження ворожих радіолокаційних систем. Ми вже раніше їх застосовували, але використання цих ракет із F шістнадцять значно підвищить їхню ефективність. Ідемо далі. Ракети класу повітря-повітря АІМ дев'ять ікс – це ракети малої дальності, але набагато цікавішими є ракети АІМ сто двадцять. Вони мають дальність близько ста кілометрів плюс. Особливо важливою для нас є ця ракета для того, щоб боротися проти російських носіїв керованих авіабомб. Простіше кажучи, щоб бити російські Су тридцять чотири та інші літаки. Немає у нас поки що інформації щодо ракети класу повітря-поверхня A M сто п'ятдесят вісім. Це, можна сказати, такий собі аналог Storm Shadow, який має дальність від трьохсот шістдесяти кілометрів і більше.
А аналог американский летит на девятьсот восемьдесят, как раз который хорошо пускается с эф шестнадцать. Что мешает их американцам передать, и это все будет уже в Подмосковье.
Та навіть якщо ми отримаємо такі ракети, ми зможемо їх використовувати тільки для ударів по тимчасово окупованих територіях України, а для застосування по території так званої Росії досі діє заборона з боку Сполучених Штатів Америки, бо ви ж пам'ятаєте, може статися ескалація.
It extends to anywhere that Russian forces are coming across the border from the Russian side to the Ukrainian side.
І з огляду на те, що нам для початку літаків дають небагато, наступні передачі F шістнадцять будуть розтягнуті у часі на роки, не варто очікувати дуже швидких і серйозних змін. Найімовірніше, перший час вони будуть працювати переважно у режимі протиповітряної оборони, прикриваючи наші міста від російських атак. Це теж доволі непогано. Ну і не забувайте, що у F шістнадцять є чудові компаньйони – шведські авакси. Дальність виявлення цілей такими літаками сягає чотириста-чотириста п'ятдесят кілометрів. Вони можуть виявляти ракети, літаки та безпілотники і значно підсилять українську протиповітряну оборону. Та найважливіше, напевно, це те, що ці літаки будуть інтегровані, звісно, із F шістнадцять і дозволять їм працювати безпечніше, працювати, наприклад, із вимкненими радарами і бачити російські цілі на суттєву глибину.
Что существенно упростит жизнь украинским формированиям и осложнит, собственно, жизнь нам.
Окрім того, ми іще чекаємо на французький «Міраж дві тисячі». Їх мають наче як передати до кінця року, і вони могли би стати хорошою заміною для Су двадцять чотири М, носіїв ракет Storm Shadow та Scalp.
І тому вже з завтрашнього дня ми запустимо програму підготовки пілотів і передачі цих літаків.
Макрон, что ты делаешь?
І хоча наші партнери підводять нас зі своєчасністю поставок і з обсягами поставок, усе одно новини про те, що F шістнадцять можуть працювати в українському небі, це дуже хороші новини. Що буде далі?
Танки были. Теперь сейчас э, решается вопрос по самолетам. Скажите, пожалуйста, а что дальше, если это сойдет с рук?
Тактическое ядерное оружие.
Тактическое ядерное оружие.
Ви знаєте, напевно, саме так і виглядає та сама так звана демілітаризація, про яку постійно розповідає Владімір Путін.
Одной из задач была демилитаризация Украины. Фактически эта задача во многом выполнена.
Нова авіація для України – це чудово, новини і справді історичні, але давайте не забувати і про іншу авіацію, не менш важливу, про безпілотну.
А дронов довольно много у противника, буквально небо насыщено ими, они как стаи а, неких ворон, да, там, или птиц-падальщиков кружатся не только над линией фронта, но, в принципе, и пробиваются в тылы. Курская, Белгородская область.
Для окупантів наші дрони стали справжнім жахіттям, із яким вони ніяк не можуть впоратись. Українські F P V знищують загарбників як на тимчасово окупованих територіях, так і приносять війну на територію самої так званої Росії.
Понимаю, летят беспилотники на Белгородскую область. Где-то прекращаются работы в Шебекино, я имею в виду заводы, каких-то предприятий. Люди не понимают, будет ли сохранена зарплата.
Ну а на лінії фронту F P V просто незамінні. Вони знищують російських загарбників і їхню техніку, і найважливіше, вони рятують життя українського солдата. Ось оці відео, які ви бачите зі знищеними російськими танками, це тільки за останні пару днів. На жаль, наш ворог також не стоїть на місці. Росіяни приділяють дуже значну увагу розвитку F P V у російській армії. Міністр війни так званої Росії днями заявив, що зараз вони постачають близько чотирьох тисяч дронів щоденно.
Количество F P V-дронов резко увеличилось. Сейчас я вам посмотрел, там у нас под четыре тысячи уже. Под четыре тысячи в сутки.
Я думаю, ця інформація дуже серйозно перебільшена, але це не привід нам із вами розслаблятися. Навпаки, ми маємо робити іще більше. Ми маємо іще більше допомагати силам оборони України. І завдяки вам іще декілька наших підрозділів отримали загалом чотириста двадцять нових F P V.
Бажаю здоров'я! Ми бійці окремої штурмової бригади Національної поліції України «Лють», Луганськ один. Хочемо висловити щиру подяку спільноті Стерненка та всім небайдужим громадянам, хто долучився до зборів на ці сто F P V дронів. Дякуємо вам! Завдяки вам кожен руський окупант відчує на собі нашу українську лють. Слава Україні! Героям слава!
Від імені батареї управління та артилерійської розвідки третьої танкової хочу подякувати Сергію Стерненку і його спільноті за надані нам F P V-дрони з тепловізійними камерами.
Підрозділ «Квікдеш» дякує спільноті Стерненка та самому пану Сергію Стерненка за чергову надану партію дронів.
Саме завдяки вашим донатам у нас є сила та спроможність стримувати ворога і нищити його на нашій рідній землі. Слава Україні!
Героям слава!
Наші дрони камікадзе також захищають і українське небо, але про це детальніше я розповім пізніше. А поки що закликаю вас допомагати українському війську.